Шановні, нам терміново потрібно скликати вчену раду. В мене є приголомшливе повідомлення.
Говоріть, колего. Не томіть мої мозкові звивини. Що, ну що ви нове відкрили в області астрономії?
Ха-ха, не тільки в області астрономії.
Колеги, розпочинайте.
Як ви знаєте, я давно займаюся астрономією. Спостерігаю за рухом планет, вираховую зв'язок цього руху із часом. До речі, те, що в годині шістдесят хвилин, а в колі триста шістдесят градусів, це теж справа наших вчених рук. Розбиття на роки, місяці та дні тижня – це досягнення вчених Вавилонського царства.
Колего, ближче до теми.
Так, на чому я зупинився? Так от, зірки зірками, але цифри цифрами. Ми з колегою розкопали стародавні архіви, де знайшли багато цікавого. Шість століть тому, коли Вавилонська імперія захопила різні народи, серед них були євреї. Один з них був взятий рабом в царський палац. А став прем'єр-міністром того часу і пережив аж трьох царів. Древні рукописи розповідають, що це була видатна постать в історії Вавилону. Бо він був не тільки мудрим, цей Даниїл Валтасар, а ще й поклонявся великому єдиному Богу, який створив великі чудеса. До прикладу, його кидали в яму з голодними левами за часів правління Дарія. А Бог спас Даниїла. В той же час, коли цар Валтасар бенкетував, з'явилася кисть руки і написала страшний вирок. А ще до того цар Навуходоносор їв траву і жив, як, вибачте, дикий осел.
Це ще не все. Бог Даниїла повернув розум царю Навуходоносору. І той проголосив на всю імперію, що немає іншого Бога, ніж Бог Даниїла. Ще й повелів поклонятися тільки йому, а свого прем'єр-міністра Даниїла поставив головним над всіма волхвами-мудрецями.
Таким чином, колеги, всі провідні вчені того часу вивчали науки і древні писання євреїв, на основі чого зробили безліч відкриттів і розрахунків.
Даниїл мав від Бога дар розгадувати сни і пророкувати різні події. І всі вони позбувалися. Одне з досліджених мною пророцтв Даниїла говорить, що народиться помазаник Божий. Він приводить купу цифр і подій, що сходяться. Увага! Що сходяться в точці співпадіння появи царської зірки і появи помазаника Божого.
Колеги, продовжуйте, це ж неймовірно цікаво. З точки зору філософії, якщо поєднати знання з астрономії, юдейські, як ми бачимо, правдиві пророцтва і цифри, ми отримаємо...
Отримаємо те, що час приходу помазаника настає, а царська планета Юпітер має тричі перетнути царську зірку Регул із сузір'я Лева. Небо промовляє нам цими астрономічними подіями: цар, цар, цар. А це означає...
Колеги, це означає, що я збираюся в дорогу, бо світило на небі і древні рукописи нам звіщають про народження царя царів, Божого помазаника. Я так і знав. Я знав, що мене чекають великі справи.
Агов, колего, якщо що, це наше відкриття.
По пророцтвам Даниїла Валтасара помазаника буде вбито. Але це буде Боже провидіння. Тож, які ми візьмемо дари для царя царів?
Золото як царю.
Ладан, як помазанику Божому.
Миро, як тому, хто прийме смерть.
В дорогу, мої найрозумніші, путь. О, прекрасна зірко, веди нас!